Путін знову вражає своїми цинічними заявами. Він пропонує тимчасове управління під егідою О О Н в Україні, наче це може вирішити проблему, яку сам і створив. Цей крок виглядає як спроба легітимізувати свої дії, прикриваючись міжнародною спільнотою. Він стверджує, що Росія не була ініціатором бойових дій, але ж ми всі знаємо правду. Путін намагається створити образ миротворця, в той час як його справжня мета – повне завоювання України. Він говорить про готовність до мирного врегулювання, але лише за умови, що його вимоги будуть виконані. Це не що інше, як маніпуляція, щоб виграти час і зміцнити свої позиції. Росія, за його словами, працюватиме з будь-якими партнерами, але насправді це лише димова завіса для продовження агресії. Ситуація в Україні вимагає чіткої реакції, а не ілюзій мирного процесу.